Точний стан тепломережі готовий до опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять на сто відсотків. Виконані усі ремонти, заплановані, а також які були виявлені під час гідравлічних випробувань. На даному об'єкті планується встановлення когенераційної установки потужністю дві з половиною мегаватта. Також є власний генератор, який забезпечує підживлення теплової мережі.
Що стосується котельні концерну, в цілому по підприємству готовність сто відсотків, підписано акти готовності, укладено договори на постачання газу.
Наша котельна газова, котельна установи, був проведений поточний ремонт, були відремонтовані котли, трубопроводи, дах відремонтований, насос, заміна труб водопостачання. Тобто робота проведена дуже велика. Ми готові вже розпочати опалювальний сезон.
Також встановлено на території закладу три генератори потужністю шістдесят, двадцять і тридцять кіловат. На сьогодні також є розуміння, що під час блекаутів буде можливість заживлювати і насосне обладнання котельні, і сам заклад забезпечувати освітленням. Опалювальний сезон у нас орієнтовно розпочнеться на початку листопада, до початку його проходження сто відсоткова готовність.